Плюси життя в Данії як в країні Євросоюзу. І підпишіться на мене, якщо ви ще не підписані. Дякую. Найперший плюс — це відкриті кордони в країни Євросоюзу. Ви спокійно можете поїхати та побувати в якійсь іншій країні Європейського Союзу, і вам не потрібна для цього віза, аби у вас був час та гроші. Рівень безпеки в країні. Звісно, в Данії є кримінал, як і в інших країнах, але рівень цього криміналу тут дуже-дуже низький. І в цілому в цій країні ви будете почувати себе безпечно. Висока заробітна плата. Звісно, податки тут теж високі, але ви все одно зможете заробляти хороші гроші. Безкоштовна медицина. Багато кому не подобається європейська медицина, але я маю тільки позитивний досвід і знаю багато людей, які скажуть так само. Безкоштовне навчання. Так, в Данії все навчання безкоштовне. Якщо ви знаєте данську, ви зможете піти навчатися та здобути нову професію. І це великий плюс, на мою думку. Ну і останнє, про що я хочу сказати, це рівень життя в країні. Він тут дуже високий, і це одразу видно. Данія не ідеальна країна. Тут є багато мінусів, але це саме та країна, в якій ви зможете комфортно жити та розвиватися. Що ви взагалі думаєте про Данію? Вам подобається ця країна чи ні? І чи плануєте ви взагалі сюди приїхати?